Всім привіт! Сьогодні приготуємо повністю рослинний та натуральний домашній майонез. Такий майонез є чудовою альтернативою для тих, хто не вживає яєць та молочних продуктів або хто дотримується посту. Забігаючи наперед, скажу, що виходить він нічим не гірше за звичайний майонез. Якщо зацікавило, тоді це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться банка консервованого зеленого горошку, точніше рідина з нього. Всього нам її потрібно буде 100 мл. Я процідила горошок, відкинувши його на сито, і з однієї банки в мене вийшло 140 мл. Зайву рідину повертаю назад в банку, щоб залишилось рівно 100 мл. Далі візьмемо зручну ємність для збивання. Я взяла глибоку тарілку, але можна і банку взяти. Головне, щоб в ній помістилась ніжка блендера. Виливаємо сюди рідину з-під горошку і додаємо рослинну олію. Олії повинно бути в 3 рази більше, ніж рідини. Тобто на 100 мл рідини знадобиться 300 мл олії, щоб майонез вийшов густим. Ще додаємо сюди столову ложку лимонного соку, повну чайну ложку гірчиці, у мене звичайна, сіль пів чайної ложки та цукор 1 чайну ложку. Далі беремо занурюючий блендер і ставимо його ніжку на дно тарілки. Починаємо збивати, при цьому ніжку блендера не рухаємо до тих пір, поки у вас не утвориться хоча б 80% білої емульсії. Як тільки основна маса майонезу збилась, можемо починати потроху піднімати ніжку блендера. І далі вже можемо спокійно збивати, об'єднуючи всю масу до однорідної консистенції. На моєму каналі є ще класичний рецепт густого майонезу з використанням яйця. Посилання на нього зараз на екрані та в описі під відео. Весь процес збивання займає не більше 3 хвилин. Коли бачите, що олія повністю вмішалась, вимикаємо блендер, майонез готовий. Ось такий він виходить, доволі густий, навіть незважаючи на те, що в його складі зовсім немає яєць та молочних продуктів. Його густота повністю залежить від кількості олії, тому якщо любите більш рідкий майонез, тоді додавайте олії трохи менше. Але, як на мене, в такій пропорції він виходить просто ідеальної густоти. Для салатів, особливо овочевих, це просто супер заправка. Обов'язково пробуйте його на смак, і якщо не вистачає солі, то можете додати ще трохи і знову збити. Також сюди за бажанням можна додавати паприку та інші спеції на ваш вибір. Від цього майонез стане тільки кращим. Що стосується смаку, то він виходить більш легким, ніж майонез з додаванням яйця і з ледь відчутним присмаком зеленого горошку. Але від цього він аж ніяк не програє і смакує по-особливому. Перекладаємо його в зручну ємність для зберігання. Це може бути скляна банка з кришкою або харчовий контейнер. З такої кількості інгредієнтів виходить 400 г майонезу. Зберігати його необхідно в холодильнику під закритою кришкою не більше тижня. Обов'язково приготуйте та пишіть в коментарях, яким вийшов ваш майонез. До зустрічі!